Понад шістдесят талановитих майстрів трудилися над роботами, які вже скоро побачить вся Україна. Матеріали, привезені з холодного Донбасу, військові митці перетворили у шедеври. Тут представлені чи не усі види декоративного мистецтва – вишивка, ткацтво, малярство, випалювання, різноманітні розписи. На честь загиблих воїнів АТО у Національному військово-історичному музеї відкрито творчу виставку.
Коли я попав в зону АТО, то в мене виникла ідея створити отакий проєкт, який, якому я дав назву «Військово-польовий арт». У мене виникло бажання накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ті прояви війни, з якими я зустрічаюсь. Це різні ящики, гільзи, якась, якесь обмундирування. Показати от прояви нашого ліризму в мистецтві, в культурі, як вони проростають, як начебто трава, через оці всі жахи війни.
До експозиції увійшли роботи митців із різних куточків України, тож близько місяця усі охочі зможуть відвідати виставку у Києві, а опісля і в регіонах. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовник, Час Че.